Всім привіт! Канал Медові кадри. Сьогоднішня тема – ручки в вуликах ППС. Для мене це дуже проблемна була болюча тема в плані того, що ручки, які я робив раніше, я їх або взагалі не робив, або робив накладні ручки. Ось приклади будуть з'являтися зараз на відео, які бувають накладні ручки на вуликах ППС. В цих ручках є дві проблеми. Сама перша проблема, це і головна, при транспортуванні вони заважають. Друга проблема, вона не така більш наявна, але вони бувають відриваються. Тобто, да, можна їх покласти на класний клей або на клей-піну, ще й саморезик якийсь туди додати. Можна, але бували і такі випадки, коли вулик повний меду, або магазини повні меду, ви берете за ручки і одна відривається, і самі знаєте, що буває далі. Ось тема сьогоднішнього відео – ручки в ППС. Я вам запропоную дуже простий спосіб, як їх зробити. Я шукав дуже довго альтернативу таким ручкам. В мене була ідея, як це зробити, але не було ідеї, чим це зробити, скажімо так. І ось нещодавно я допетрав, до мене дійшло, як це можна зробити. Бажаю поділитися з вами цим досвідом. Можливо, хто робить вулики з ППС, буде робити ручки так само. Ще дещо хочу сказати, в інтернеті є відео, як автор робить ручки ППС, вирізаючи їх на циркулярній пилі, вкладиші робить дерев'яні. Ну, чесно сказати, вигляду воно не має, але нам це потрібні ручки не для вигляду в першу чергу, але все одно. Вигляду немає, робити, ну, він каже, що це дуже просто, да, там не складно, але, ну, туди-сюди, вперед-назад, не дуже добре. Плюс ППС він вибирає небагато, а я спосіб, який покажу я вам, він підійде для будь-яких тонкостінних вуликів ППС, товстостінних вуликів ППС. Все буде залежати від того, скільки вам треба зробити оце заглиблення. Ну що ж, спосіб наступний. Для цього, для ручок нам знадобиться, по-перше, сварка, будь-який зварювальний інвертор, можливо, імпульсний, можливо, будь-який інший, як ви пристосуєтесь. Тобто, що саме нам потрібно?
Зараз я тут все роз'єдиню, покажу, а потім ви побачите. Тобто в мене наступний зварювальний інвертор. Одразу хочу звернутися, якщо хтось з Дніпроему дивиться, коли ви мені почнете <laughs> за рекламу <laughs> давати якісь хоча б бонуси. Постійно ваш товар в кадрі. Так. Ось такий маю зварювальник. Можливо, комусь буде цікаво. Ось такий зварювальник. Зверніть увагу, де стоїть показник. На 250. Я поставив на максимум. Можна регулювати, під час роботи він нагрівається, з часом можна зменшити. Але ось так, 250. Далі. Що нам ще потрібно? Ну, ось два проводи, да, які виходять. Цим ми тримаємо електроди, цим масу. Так, наступне. Потрібно зробити певну саморобку, дуже просту. Для цього вам знадобиться брусочок, в якому ви робите два пропили, в них вставляєте проволочку. Ось таким чином. Висоту цієї проволочки ви регулюєте згідно того, якої глибини вам потрібні ручки. Ви отаких пристроїв можете зробити собі декілька. На прикладі, в мене бокова стінка довга, да, на моїх вуликах ППС, вона з трійки робиться. Тобто, і оце їй, можливо, буде забагато. Можна зробити ще один, який буде вибирати, на прикладі, там, сантиметр, сантиметри 3, да, міліметри. Тобто, це ви вибираєте самостійно. В мої ручки плануються на торцях. На торцях там, де в мене зроблено з п'ятірки. Тобто зараз я візьму якийсь корпус. Ось так виглядає в мене верхній корпус гніздовий. Да? Ну, це 145-й корпус, там знизу ще такий 145-й корпус. Це два літки, теплий занос, звичайний. В цьому році будемо пробувати два літки на вуликах ППС. Зазвичай в мене нижній, ну будемо пробувати. Тобто ось так. Ручку можна розташувати внизу, ось тут, вгорі, ось тут, де бажаєте. Взагалі я оці верхні 145, в чим і плюс моєї системи зараз. Плюс моєї системи в тому, що ну, вони розбираються, якщо навіть там щось зламається, да, одну половинку 145-го ви викинули і взяли іншу. Тобто я буду робити ось 145 внизу, 145 вгорі, в нижньому 145-му буду робити ручки для того, щоб знімати, наприклад, з дна вулики. А в магазині там все одно. Там все одно, як бажаєте. Тобто ось такий пристрій. Що тут ще є?
Є ручка, тримач, за яку я буду тримати. Ви сюди можете взяти, це так, на швидку руку. Ви можете сюди взяти, піти в магазин ручку, ось таку, і просто за неї буде зручніше. Далі, кінці цієї проволоки виходять ось тут, вгорі. Я їх підтис цією ж самою ручкою. Ось так, зчеплюються з проводами. Провода йдуть 2 на 4. Провода. Їх січення. 2 на 4. Їх вистачає, вони дуже не гріються, ну, тепленькі, а так дуже не гріються. Ось, далі, кінці. Тобто провода в мене небагато, метр. Можна і менше, зробив собі метр, щоб не заважала сварка і провода. Далі на кінцях я зробив ось такі клемки. Ось такі. Взагалі в майбутньому це буде зроблено, як в мене ось на станку для різки. На станку для різки аркушів ППС. Ось так. Два болтика, за них клац. У вас так само буде система така. Тобто, ну, наприклад, да, я не знаю, хто як собі зробить. Тобто ось сюди взяли, болтиком затиснули і все. Ось тут буде така ж сама ерунда. Можливо, хтось зробить по-іншому, як бажаєте. Все, і за ці два кінця ви зацепляєте, за один чіпляєте там, де ви тримаєте електроди. Ось так. Зачепили. За інший масу. І вішаєте там, на прикладі, десь собі біля стола. Хто як де собі зробить. Ось так. Так, зараз трішечки отак от зробимо, щоб воно не заважало. Так. Що відбувається далі? Що ще нам потрібно зробити, щоб було зручно? Можна вже так користуватися, тобто вже взяли і вирізаєте. Але щоб воно було рівненько, треба зробити... Ну, я зробив собі такий. Такий, скажімо так, шаблончик. Теж на швидку руку. Можна це все зробити дуже красиво. Я не претендую на звання кращий шаблончик. <laughs> Тому, будь ласка. Ось таке. Це згори. Це з'єднав. Були нарізки дошки, поз'єднував. Можна взяти одну суцільну дошку, це випілять на пілорамі. Будь ласка. Ось так з'єднав згори. Далі внизу, зараз покажу. Внизу виглядає це отак. Є кутик. Бачите, кутик. Тобто, навіщо цей кутик? Це ви кладете на корпус, тут 90 градусів. Стик поставили, щоб він не їздив. Далі ви берете оцю річ, от сюди отак от ставите за ручечку, вона сюди входить.
Є трішечки люфт по бокам, спеціально зробив, щоб ну, нормально було, щоб ходило. Можна зробити менше люфт, хто як бажає. Ось так ви нажали і починаєте тягнути. Далі, тут є риска, мітка. Ви дотягнули, і тут є риска, мітка. Ви дотягнули риски, сопоставили, підняли. Все, ви маєте ручку. Ну і зараз подивитись, як це буде відбуватися. Єдине, що в мене тут не дуже добре світло, ну, не зробив я ще собі добре світло, вибачаюсь. Так, ну що, беремо шаблончик. Ось у нас є корпус. Товщина 5. Кладемо це все ось таким чином, ось сюди. Все, щоб було всюди стандартно. Далі вмикаємо нашу сварочку. Ось це треба зачекати, щоб воно нагрілося. Скільки зачекати? Ну, з моменту, коли воно холодне, треба зачекати десь, ну я не знаю, хвилину, півтори хвилини. Тобто, десь так. Можна більше почекати, воно ще більше розігріється. В процесі роботи нормально воно працює. У вас максимум, що може статися з вашим зварювальником, там може згоріти запобіжник. І все. Тобто, ну, нічого їй не буде. Нічого абсолютно. Ось, тобто сварка виступає в ролі трансформатора, який буде нагрівати ось цей сам пристрій. Ну і все, чекаємо. До речі, як перевірити, чи нагрівся пристрій, берете якийсь обрізок ППС-ки і дивитесь, як швидко він його проплавляє. Проплавляє непогано. Можна ще трішки почекати, буде ще швидше. Ну, ми з вами починаємо працювати. Так, ну що, беремо шаблончик, ставимо і починаємо тягнути. Чим більше ви нагрієте вашу проволоку, тим швидше це буде відбуватися. Ну, це робиться менше, ніж за хвилину, тому мені достатньо. Все поставили і починаємо піднімати вгору. Можна виключити, а можна хай гріється, зараз другу сторону будемо робити. Знімаємо шаблон. Ось така ручка. Перегортаємо. Ну, тут я одну вже зробив. Давайте ще один корпус. Беремо, ставимо шаблончик.
Беремо наш пристрій. Ну, зараз трішки швидше. Нагрівся краще. Піднімаємо. Перегортаємо. Бачите, процес доволі швидкий. Трішки повільніше пішло, бо не встигло нагрітися. І піднімаємо. Дивимося, що у нас вийшло. Ось такі ручки. Рівненькі. Це я ще, подивіться, криво зробив. Ну, зробив на швидку руку. Можна рівніше зробити, більш гарніше, плавніше. Отакі ручки. Що з ними робити далі? Можна залишити так. Це ППС Summer, він досить щільний, там за 40 в нього щільність. Можна залишити так. Можна взяти наступне, зробити дерев'яну обв'язочку сюди. Я просто не буду планочками робити, мені ось така висота. Ви можете зробити ширше, щоб у вас сантиметри 2-3 було під пальці, як бажаєте. Тобто можна зробити ось так. Ось такі виходять ручки. Швидкість, як це відбувається, ви бачили. Мінімум цього запаху. Чому? Тому що, ну, не вистачає, він не прогрівається прямо на всі 100%. Тобто не димить ППС. Ну, при різці, ось при різці його більше виходить. Ось і все. Тобто, ще раз, ось такий пристрій. Просто два контакти з'єднані з проволокою. Проволока тут йде в мене двічка. Двічка, звичайна мідна проволока. Тому, якщо вам це відео сподобалось, можете поставити йому лайк. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.